Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і нас цікавить Мюнхенська безпекова конференція, яка зараз триває в Мюнхені, в Федеративній Республіці Німеччини. Почалася вона вчора, триватиме сьогодні і завершиться завтра, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко підведемо підсумки вчорашнього і сьогоднішнього дня до цієї години, тому що Україні там справді присвячено дуже багато подій, дуже багато уваги. Там перебуває Зеленський, перебуває Єрмак, які користуються великою увагою засобів масової інформації. Зеленський видає цілу купу патосних заяв і прожектів, які, як на моє переконання, аналізувати немає сенсу, тому що, <clears throat> як свідчить досвід, такого роду заява Зеленського, вони не несуть жодного змісту, крім як прагнення покрасуватися перед засобом масової інформації, добитися цитування в міжнародних ЗМІ. При цьому вони не матимуть, зазвичай не мають будь-яких політичних і практичних наслідків. Тому сенсу аналізувати це, на моє переконання, немає. Однак дещо обов'язково слід проаналізувати. Ну, перш за все, це промова віце-президента Венса під час виступу вчора на Мюнхенській безпековій конференції. Вона викликала шок у всіх учасників конференції своїм критичним налаштуванням щодо Європи. Можна сказати, навіть назвати її хамською щодо по відношенню до Європи. І фактично в його промові не було згадано взагалі про війну Російської Федерації проти України і про безпекові виклики Російської Федерації як такої, як чинника щодо Європи і щодо Сполучених Штатів Америки. Венс назвав саму Європу головним викликом для себе, тому що Європа, типу, здійснює антидемократичні практики, не бере до уваги ультраправі партію, наприклад, Альтернатива для Німеччини, з лідеркою якої, до речі, Венс потім зустрівся. І що Європа повинна переглянути свою міграційну політику, інформаційну політику, повернутися до витоків своїх цінностей. Схоже, Венс зробив таку заготовку у стилі Трампа. І Своєю промовою він фактично провокує європейців на певну реакцію. Вона вже є. Промову Венса європейські лідери розкритикували. Однак, з іншого боку, вони, ймовірно, зрозуміли про те, що покладатися на Сполучені Штати у тому обсязі, в якому вони робили це раніше, вже не можна буде. І, відповідно, європейські країни, європейські лідери починають обмірковувати більшу власну інтеграцію щодо забезпечення своєї безпеки. Виступ Венса, він тривожний ще й у зв'язку з тим, що незабаром за десять днів, у, за дев'ять, у Федеративній Республіці Німеччини будуть федеральні вибори. І, відповідно, є загроза того, що ця відкрита підтримка альтернативи для Німеччини, цієї ультраправої партії, популістської партії, вона сприятиме збільшенню кількості голосів на виборах. Коротше кажучи, це взагалі тривожна така промова, і, як на мене, вона помилкова. Тому що навіть якщо би Сполучені Штати мали намір змінити свою політику щодо Європи, це не робиться в той різкий спосіб, в який це робиться. Це раз. По-друге, Сполучені Штати, хоч і є зараз найбільш сильною країною в світі, однак їхня сила ґрунтується на їхніх партнерах, в тому числі, зокрема і на підтримці Європейського Союзу і визнанні європейськими країнами лідерства Сполучених Штатів Америки. Відмовляючись від свого світового лідерства, Сполучені Штати Америки ослаблюють самі себе, думаючи, що вони ослаблюють всіх навколо і що у них є ресурси для того, щоб диктувати волю усім. Але цих ресурсів, я переконаний, немає. І врешті-решт Сполучені Штати можуть опинитися віч-навіч із Китайською Народною Республікою, з Індією чи з іншими країнами, які е- зможуть кинути їм виклик швидше, ніж якщо б це був альянс Сполучених Штатів і Європи. Зрозуміло, що Європі потрібно прикладати більше зусиль для формування своєї безпеки, збільшувати розмір військових витрат, брати на себе вищу відповідальність. Однак це не разове рішення, це стратегічний процес. І ці вимоги, вони хоч є і правомірні, форма, в якій, в якій вони висловлені, вона явно неприйнятна. Крім того, з того, що нам цікаво, вчора Єрмак, голова Офісу президента, зустрічався з спеціальним посланцем президента США Дональда Трампа Кітом Келлогом з питань України та Російської Федерації. Немає сенсу взагалі цитувати заяви після цієї зустрічі, тому що суть, я впевнений, до нас не донесли, ідуть кулуарні торги.
обміни думками. І, схоже, е, ті очікування, які ми мали від Мюнхенської безпекової конференції, вони не справдяться, тому що е, сторони підійшли до цієї Мюнхенської безпекової конференції з різним баченням, в тому числі і Україна. І схоже, що м- Україна поки що пручається. Зокрема, <clears throat> Україна передала проєкт договору зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин, однак не підписала його, тому що і навіть е, стверджували, що США хотіли права на п'ятдесят відсотків копалин в Україні, але без гарантій безпеки. Зеленський повернув е, цей договір типу без підпису, але я думаю, що причина не у цьому. Насправді, торги щодо корисних копалин, на моє суб'єктивне внутрішнє переконання, йдуть не про інтереси України, вони йдуть про інтереси конкретно Зеленської компанії. І, відповідно, США, ймовірно, ще поки що не запропонували Зеленському ті гарантії, які би його влаштовували, особисті гарантії, не Україні, особисті гарантії. І тому він, розуміючи, що це є чинник тиску на Сполучені Штати, він відмовився підписувати цей документ. <clears throat> Більше того, я не думаю, що США мали би щось з ним підписувати, з огляду на те, що невідомо, яка буде законність цього документа, з огляду на статус Зеленського. Сьогодні, виявляється, сьогодні Зеленський виступав, я вчора сказав, що він вчора виступатиме. Сьогодні Зеленський виступав, і знову ж таки, я вважаю, що немає сенсу взагалі аналізувати його виступ, тому що це є набір е, декларацій, беззмістовних тез, е, помножених на масштабування глобалізм, де Зеленський корчить із себе величезного такого світового лідера, хоча насправді немає для цього е, жодних якостей, які би свідчили про його такі амбіції. Його повагу забезпечують лише Збройні сили України, які героїчно борються на полі бою. І, е, врешті-решт, перший день ми можемо констатувати, що йдуть інтенсивні кулуарні торги. Європейці, вони чітко стоять в деклараціях на боці України. Вони там постійно заявляють, що потрібно підтримувати Україну, що до перемоги і так далі. Але видно, що їхня позиція, вона носить більш декларативний характер, і вони не можуть протиставити якихось прагматичних контраргументів на ті прагматичні стратегії, які пропонують Сполучені Штати Америки. Але з іншого боку, Сполучені Штати теж поки що е, не видно, що вони добилися того, що вони хотіли на Мюнхенській безпековій конференції. Будемо дивитися завтра, зар, завтра ще, як вона завершиться. Е, поки що можна констатувати, що йдуть торги.
І, на жаль, розмінною монетою в цих торгах є Україна і доля, наша з вами доля. Слава Україні!